Бухгалтером, насправді. Потім
У своєму творчому доробку Михайло Плосковітов має дві збірки віршів. Друга вмістила в себе твори про війну на сході України. Практично усі вони, розповідає автор, написані із нотою смутку, болю та жалю.
Стан такий пригнічений, тому що люди, які захищають кордони нашої держави, вони дійсно заслуговують на увагу, це справжні герої.
Творчість Михайла Плосковітова зібрала багато шанувальників. Підтримати талановитого митця приїхали колеги та учні з Червоноармійська, де Михайло викладає українську мову та літературу.
Скажу я щось не те або щось не так, вони ж потім будуть дивитися на мене, я буду думати, даремно, не даремно.
Тема війни у творах поета зачіпає найтонші струни людської душі.
Прийде Різдво, ялинка і вогні. Згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні. І в час, коли годинник цокне в тиші, і повінься буде келих, щастя, сміх, не говори тостів хвалебно пишних, а помолись за мертвих і живих.
Депутат обласної ради Андрій Руденький вважає, що такі молоді таланти, як Михайло Плосковітов, потрібно підтримувати та популяризувати.
В сьогоднішній непростий час є місце і пісні, і поезії, тому що життя воно складне сьогодні, але без поезії, без сильної духом нації ми не зможемо далі жити і розвиватися як держава.
Мабуть, йому вже літ 200.